Фен, рушник і трохи хитрощів – ось ідеальний алгоритм. Після плавання батьки часто стикаються з проблемою. Дитина довго передягається, ходить мокра і ризикує застудитися. Але є кілька секретів, як і швидко впоратися із сушінням і збором. Використовуйте правильні рушники. Мікрофіброві рушники – ваші найкращі помічники. Вони вбирають воду швидше і не займають багато місця в сумці. Правильна сушка феном. Починайте сушити від коренів до кінчиків, нахиливши голову вперед. Так волога швидше випаровується. Використовуйте фен із теплим повітрям, але не гарячим, щоб не пересушити волосся. Якщо фену немає під рукою, ретельно промокніть волосся рушником і розчешіть гребінцем із широкими зубцями. Привчайте дитину до самостійності. Чим раніше дитина навчиться висушуватися і збиратися сама, тим швидше ви уникнете зайвої метушні. Запропонуйте їй перетворити процес на гру. Хто висушиться швидше або складе речі акуратніше. Підготовка вдома – це запорука успіху. Наприклад, після душу давайте дитині завдання висушити волосся самостійно, під вашим контролем. Швидко висушити дитину після басейну реально. Достатньо правильно підібраних рушників і зручного алгоритму, а також трохи практики.